Так, кто там, Полунин, да? Следующий, да? Отойди.
Красний швидше.
Давай. Аккуратно, аккуратно. Готовий? Так, да. Да шнурки позавязывай. Назад, назад. Вот контроль мяча, парень.
Давай, друже, контролюй м'яч, постійно вивалюється м'яч з-під ноги. Постійно. Все, добре. Наступний на старт.
И туда, кто здесь сделал, туда. Назад.
Ворота, він може п'ятий раз вибігати і попасти вам в голову.
Оп!
Сюди трошки відходь сюди.
Да, кто сделал здесь, туда.
Ти давай, друже, сюди відійди, а потім вяжи шнурки скільки хочеш. Всі сюди перейшли, не стоїмо в воротах. Контроль, контроль м'яча, зупинка м'яча, розворот.
Чотири останні.
Чотири, давай п'ятий. Нічого, нічого, нічого. Молодець, м'ячик передавай і рухайся туди на роботу з м'ячем там.
Готовий? Мяч. Оп!
Добре, добре. На замасі пробуйте розвертатися так же швидко. На одній нозі відразу розвертаєтесь. Відійди, будь ласка, з м'ячем там. Він зараз п'ятий раз буде вибігати, голову тобі знесе. От п'ятий раз вибігає вже. Чотири рази сказав.
Давай, Платон, Платон. Так, стали? Стали, стань. Кривенко Платон, Радченко Матвій. Готовий? Оп!
Добре, молодець.
Швидше, Павлюк.
Два.
Давай, давай, Павлюк, давай.
Контроль, контроль, контроль. А, бач, трошки є проблемка. Давай, три. Нічого, нічого, нормально, нормально. Нормально, давай. З любого боку можна, з любого боку. Чотири. Останній. Добре, п'ять. Все, м'ячик туди передавай і рухайся на другий, на другий тест, рухайся.
Радченко Матвій, потім Тимофій. Готовий? Оп!
Добре.
Добре, п'ять, молодець, молодець.
Ты сделал?
Фініш, фініш. Добре.
Гончаренко
Це буде п'ять по тридцять в кінці. З любого боку, з любого боку. І фініш, фініш. Добре. Нічого, нічого, нічого. Контролюй, контролюй м'яч. Добре, добре. Хорошо.
Назад, змійку забув знову.
Фініш, фініш. Добре. Що там, Кристина, нормально все? Добре.
Змійка вперед, змійка назад.
Соловйов Артем готовий?
Назад, змійка.
Раз. Багато готуйся.